Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це насоси, які мають подавати воду в систему. Вони розкорочені, засувки наші. Той дерев'яний котел на дровах, що поставили, з нього має бути коміно. Через котельню виходить через стіну і в цю висотну трубу димову має бути врізаний. Коли це має бути, я не знаю.
З таких непорозумінь та недоробок розпочався опалювальний сезон у Ценявській школі минулого року. Котел не підключений, дрова припадають першим снігом на вулиці, у класах на термометрах плюс одинадцять, плюс тринадцять.
Батьки не задоволені, кажуть вбиратися тепліше.
Пара з рота йде, але бігає.
Попередні роки у нас було завжди тепло, і коли казали починати опалювальний сезон, завжди починався.
Чому за запуск котельні взялися з першим снігом та коли в школі стане тепло? А головне, хто за все це несе відповідальність? Пояснити тоді журналістам народного контролю не могли.
Чого опалення?
Ну, запускати, а, а чому?
Яке опалення?
А що ви робите зараз в школі тут?
Насос глушимо.
Якби це було в моїх силах, це сьогодні до вечора я можу запалити. Але я не знаю, хто за це відповідає, хто приїде, хто буде це робити.
Тоді після сюжету народного контролю тепло у школі таки увімкнули.
Діти, ну скажіть, сьогодні в всіх класах тепло? Тільки дякуючи тому, що до нас вчора приїхали журналісти і телебачення, ви знаєте, за півтора години з області приїхало десять чоловік. Тобто, то, що не робилось два місяці, вчора до пів першої ночі зробили, запалили котельню.
Свої претензії до минулого опалювального сезону висловлює і директор Шепарівцівської школи.
Хлопці опалювали, було душно, бо були теплі дні. Діти і кров з носа йшла, і вікна були відкриті. Ну, щось наподобі субсидій. Ми палимо газ, відкриваємо вікна, щось у нас таке було, бо треба було давати норму гігакалорій, а вона не потрібна була, бо було тепло.
Напередодні нового опалювального сезону журналісти народного контролю знову вирішили підняти тему отоплення шкіл. Як виявилося, котли у три навчальні заклади, зокрема Ценявську та Шепарівцівську школи, придбали за кошти районної ради та віддали на обслуговування приватній фірмі. Зараз же у владних кабінетах готують пілотний проект. Котельні прагнуть передати на обслуговування самим навчальним закладам.
Директора шкіл, які є газдами тих котелень, вони повинні забезпечити тепловий баланс у школі. Вони стараються, щоб не було в школі душно, щоб діти десь там, ну, не мокрили, вікна не відкривались, не хворіли і так далі.
Звалити на свої плечі додаткові обов'язки по опаленню шкіл директори готові, та до райради мають зустрічне прохання.
Даний пілотний проект був би дуже добрий для нас, для економії коштів. Зекономлені кошти мали б піти на розвиток школи. Я в себе в першу чергу утепляв теплотрасу, бо вона в мене в дуже поганому стані.
Звичайно, що це, ну, чи ми маємо вкладати кошти з бюджету там на матеріальне На покращення школи, на то чи на інше, то, звичайно, він сам, він сам себе заробив. То однозначно, що ми підемо на зустріч. І це буде прикладом для тих директорів, які там не мають великого бажання вникати в цю справу.
Не проти такого рішення й сам підприємець, тим більше робота у двох школах району і для нього є збитковою. Та все ж від чиновників чекає повернення тих коштів, які встиг вкласти в котельні.
Маленькі школи, рентаб... кількість проданого тепла мала, а і рентабельність, відповідно, фактично нульова. Але маємо, знову ж таки, розставити всі крапки над «і». Теплом задоволені, орендну плату сорок тисяч ми платимо. Якщо стоїть питання, скажімо, повернення цих об'єктів е- освіті, коли мені сказали, що я повинен буду подарувати це. Ну, не буду я дарувати. Ну, двісті з чимось тисяч.
Вже за кілька днів питання передачі трьох котелень на обслуговування директорам шкіл вирішуватиме сесія Коломийської районної ради. За економічними вигодами такого пілотного проекту для самих шкіл продовжать слідкувати журналісти та депутати Коломийської райради від народного контролю. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.